Демонстрація роботи ДБЖ від бренду LogicPower після відновлення силової частини. Цей мультиметр демонструватиме силу струму по первинному ланцюгу, мілівольти прямо пропорційні амперам, тобто скільки мілівольт, стільки ампер. Цей мультиметр демонструватиме вхідну напругу по електричній мережі, осцилограф форму вихідного сигналу, вольт-ампер ваттметр, інші вихідні характеристики. В якості навантаження використана лампа розжарювання заявленою потужністю 300 Вт при 230 вольтах. Запускаємо прилад від батареї. Є звукова сигналізація. Стартує від батареї. Бачимо споживання 277 Вт, 223 вольта вихід. Форма сигналу синус. Залишаємо тут. Споживання від батареї 30 ампер. Дисплей відображає навантаження, відображає відсоток, відображає напругу приблизно. Тепер подаємо електричну мережу. 177 вольт. Так, трохи блимає. Секундочку, якщо вийде якось так встановити. О. 177 вольт. Дисплей показує 173. Ну, тут відносна похибка відображення є у них, але це не сильно так і важливо. Понижуємо спочатку. Перейшов на батарею, працює від батареї. Бачимо по споживанню. Тепер піднімаємо. Перейшов на роботу від електричної мережі. Зараз піде заряд. Уже бачимо. Все, будь ласка, 12 ампер заряд іде. Перевіряємо далі регулятор напруги релейний.
Перейшов на роботу від батареї. Бачимо вхідну в районі 293 вольта. Спрацював термостат. До речі, ще пояснення. Термостат був перенесений на інший радіатор. Зараз покажу. Ось інша плата. У них термостат встановлюється з цієї сторони, але це не зовсім правильно. Тому що, наприклад, при зарядці ці радіатори гріються дуже сильно, а цей радіатор менше гріється. І, відповідно, термостат правильніше розміщувати на цьому радіаторі, який подалі знаходиться від вентилятора, і завдяки цьому буде обдуватися вся зона, і поки цей не охолоне радіатор, вентилятор не вимкнеться. А так правильніше робити. Тут виходить не сильно правильно встановлювати. Вже в більш нових приладах, ну не цієї ревізії, інших, термостати встановлюють на ці радіатори. Він був перенесений і зафіксований тут між радіаторами за допомогою теплопровідного клею. Бачимо, заряд нормально йде, стабілізація є, все працює добре. По суті, більше й нема що перевіряти. Переходимо на батарею. Вимикаємо. Так. Зараз перевіряємо автоматичний старт. У нас вхідна напруга 180 вольт. Подаємо мережу, прилад стартує. Сам, кнопки ніякі не натискали. Перевіряє наявність батареї і переходить на роботу від мережі.